Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі,
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Воістину, воістину кажу вам, чого тільки попросите Отця в Моє ім'я, дасть вам. Дотепер ви нічого не просили в Моє ім'я. Просіть і отримаєте, щоб ваша радість була повна. Це я в притчах сказав вам. Надходить година, коли більше в притчах не говоритиму вам, але відкрито сповіщу вам про Отця. Того дня попросите в Моє ім'я, і не кажу вам, що я проситиму Отця за вас, адже сам Отець любить вас, бо ви мене полюбили і повірили, що я від Бога вийшов. Я вийшов від Отця і прийшов у світ. Знову залишаю світ і йду до Отця». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні, коли я читав перше читання, мене торкнулося питання. 2000 років пройшло, а ми знаємо ім'я Аполлоса. Ким він був, що так ревно проголошував Євангеліє, що так ревно проголошував Ісуса, навіть ще не маючи повноти благодаті? І одна з думок, які приходять, це те, що так насправді такі люди велика рідкість, які горять вогнем духа, навіть не знаючи всього. І він вніс свій вклад в історію християнства. А тепер прийшла черга, щоб ми внесли свій вклад. Бо світ сам не навернеться. Я це повторював і буду повторювати. Не мудро нарікати на грішний світ. Бо він грішний, бо ми його не навернули. І Аполлос один зі знаків, власне, цього. Якщо ми хочемо, щоб світ став кращим, то це нам заради цього працювати, проголошувати Євангеліє, молитися про навернення нашої і тих, кого Бог поставить на нашій дорозі. В цьому намірі звершувати піст, жертви, В цьому намірі об'єднуватися. І тоді, може, колись наші імена згадають. І на цьому зосереджуватися. Бо, повторюсь, нема мудрості в тому, щоб нарікати як погано. Воно погано тому, що ми не зробили краще. Бо світ сам по собі псується. Це як, не знаю, консервувати малину і не засипати цукром, або не поставити в морозилку. Воно зіпсується само по собі. Щоб не зіпсулося, потрібно вкласти працю. Тому молимося, просимо, щоб Бог післав нам Духа Святого, бо без нього ми не здатні виконати це завдання. Хай Дух Святий прийде, перемінить нас і діє в нас і через нас. Амінь.